Доброго дня, шановні організатори конференції та учасники. Вашій увазі сьогодні ми запропонуємо сучасний погляд на телереабілітаційну екосистему в Україні, її перспективи та виклики з використанням сучасних інформаційних технологій. До вашої уваги професор Дмитро Вакуленко. План. Україна – єдиний реабілітаційний майданчик. Засоби теледіагностики, артеріальної осцилографії, її зміст, завдання, методи. Платформа Оранта та теледіагностична платформа штучним інтелектом, їх застосування. Пацієнтоцентрична теледіагностична і телереабілітація протягом життя. Реабілітація суспільства і компоненти реабілітації і можливості оптимізації штучним інтелектом. Актуальність проблем. В Україні, за даними ВООЗ, більше одного мільярда людей у світі мають ту чи іншу форму інвалідності. В Україні потребують тривалої реабілітації більше десяти мільйонів осіб, з них більше трьохсот тисяч дітей. Наслідки бойових дій в Україні диктують необхідність удосконалення засобів та методів реабілітації. Для зміцнення здоров'я та реабілітації в Україні недостатньо задіяні рекреаційні можливості природи та реабілітаційні ресурси парків, тренувальних майданчиків, фітнес-центрів, адаптованих до індивідуальної реабілітаційної, фізичної, соціальної, професійної, психологічної траєкторії пацієнта, відповідно до стану і наявних фахівців. Актуальність проблеми в Україні. Система реабілітаційної медицини є досить фрагментарною, потребує методичного та організаційного удосконалення, у першу чергу для післялікарняного періоду реабілітації. Обмежені можливості доступних методів моніторингу рівня здоров'я та оцінки адаптаційних можливостей при індивідуальних та масових обстеженнях для пацієнта, для планових та профілактичних заходів і процесу реабілітації в онлайн та офлайн режимах. Ми розглянемо зараз засоби теледіагностики і артеріальну осцилографію, яка реалізована в програмному комплексі Оранта АО. З цією метою авторами розроблена унікальна технологія детального аналізу артеріальних пульсацій, зареєстрованих при вимірюванні артеріального тиску, артеріальної осцилографії, яка реалізована в програмному комплексі Оранта АО. Для впровадження програмного комплексу Оранта АО артеріальної осцилографії Було проведено реєстрацію більше чотирьох тисяч артеріальних осцилограм у стані спокою та під впливом різнохарактерних термічних, механічних, психоемоційних чинників. Розроблено методи оцінки та аналізу артеріальних осцилограм. Проведено дослідження, визначено діагностичні критерії, сформовані показники норм. Захищено докторську дисертацію, отримано патенти на корисну модель в Україні, пі сі ті та в різних країнах. Проведено клінічне випробування у двадцять першому році сто сімдесят дві особи, проведено сертифікацію як медичного виробу програмного комплексу Оранта АО. Артеріальна осцилографія. При аналізі артеріальної осцилографії вивчали амплітуду, форму, ритм пульсацій, що дає можливість оцінити артеріальну відповідь автономної нервової системи, тонусу судин і діяльності серцевої судинної системи, які виникають в результаті рефлекторних механізмів впливу на їх стан. При впровадженні програмного комплексу Оранта АО опубліковано три монографії щодо нових можливостей застосування вимірювання тиску з артеріальної осцилографії, методичні рекомендації, статті в Україні та за кордоном. Ця блок-схема візуалізує методи, які застосовуються для артеріальних осцилограм: морфологічний, часовий, спектральний, кореляційний, фрактальний, кластерний, алгоритми штучного інтелекту та інші. Базові принципи артеріальної осцилографії в програмному комплексі Оранта АО. В правій частині прозірки ви бачите артеріальну осцилограму. На основі неї проводиться аналіз морфологічний, де аналізується уся осцилограма і окремі пульсації. Відбувається аналіз інтервалів, часовий аналіз за позитивними екстремумами для визначення стану кардіального чинника гемодинаміки, за негативними екстремумами для аналізу стану судинного чинника гемодинаміки, спектральний аналіз складової сигналу, адаптаційна, функціональна адаптаційна складова, загальна потужність постійна складова і миттєва потужність коротко, швидка адаптація. Розроблено методи визначення та критерії оцінки за п'ятьма рівнями функціонування, яке для серця дає можливість оцінити стан серцевого чинника гемодинаміки, рівні регуляції його діяльністю, порушення ритмічної діяльності та інше.
Судини. Зібрані ознаки, що характеризують динамічні властивості судин, що проявляються при стисканні манжету. Показники характеризують якість адаптації, тонус судин, рівень збудливості на початку та під час компресії, аритмію, еластичність судин, а також систолічну та діастолічну ємність судин для кожного з десяти показників та їх комплексного показника. Нервова система. Зібрано показники, що характеризують вагу компонентів центральної нервової системи при адаптації до компресії плеча з урахуванням сумарної та миттєвої реакції нервової системи. Проба Руф'є дає можливість оцінити функціональні можливості організму при проведенні функціональних проб. На основі індексу Руф'є додатково запропоновано комплексні показники індекс адаптації за Вакуленко, ПАРС і Еф Ес Пе для кожного вимірювання та середнього значення. Експертна система на основі методів машинного навчання. Програма пропонує інформацію про ризики захворювань серцево-судинної, легеневої та психічної системи. Розроблено також комплексні показники, якість яких диференційована за п'ятьма рівнями відхилення від прийнятої авторами норми. ПАРС – індекс активності регуляторних систем артеріальної осцилограми, індекс централізації серцевого і судинного чинника гемодинаміки. Додатково у вигляді кругових діаграм відображається вага рівнів регуляції серцевого та судинного чинника та інші показники. Приклад реалізовано в мобільному додатку програмного комплексу А О, Оранта А О, де з інтегрованих пристроїв чи з мобільний додаток, хмарний розрахунковий сервіс, дані надсилаються в особистий кабінет користувача. Це інтерфейс веб-середовища Оранта А О артеріальної осцилограми для різних користувачів. Приклад загального висновку за даною артеріальною осцилограмою, який отримано зараз зразу після вимірювання артеріального тиску з використанням програмного комплексу Оранта А О, який допомагає, який визначає рівень адаптації, стан перенапруження, функціональні резерви нижче норм, психоемоційний стан задовільний, показник активності регуляторних систем ПАРС, помірне функціональне напруження, інтегрований функціональний судинний потенціал, який е, характеризує тонозологічний стан два, помірне функціональне напруження <clears throat> на основі е, осцилограми, що ви бачите на прозірці. Рекомендовано повторне обстеження, превентивна реабілітація.
Приклади сертифікатів, які отримано по завершенню сертифікації програмного комплексу Оранта А О як медичного виробу. Під час виконання державного замовлення на розробку теледіагностичної платформи штучним інтелектом було розроблено новий інтерфейс, нові алгоритми аналізу різних біосигналів, рухомості суглобів на основі відеоаналізу, оцінки постави та оцінки е, ймовірності різних захворювань на основі алгоритмів штучного інтелекту. І це приклад інтерфейсу реалізовано. Застосування теледіагностичної платформи штучним інтелектом дає можливість лікарю сімейної медицини визначити стан серцево-судинної та автономної нервової системи, рівень керування діяльністю серцево-судинної системи у стані спокою та під впливом зовнішніх чинників, функціональні можливості та її адаптаційну здатність до впливу різноманітних чинників довкілля, механізми адаптації до впливу зовнішніх чинників, стан судин, тонус судин, їх еластичність, рефлекторна збудливість, рівень здоров'я, преморбідні стани, ефективність профілактичних та реабілітаційних заходів. І ознайомитись з результатами експертної системи, що базується на основі машинного навчання. Для кардіолога, науковця отримати поглиблену інформацію з теледіагностичної платформи штучним інтелектом, яка дає можливість оцінити активність регуляторних систем, інтегрований функціональний судинний потенціал, рівень централізації впливу нервової системи, участь ланок автономної нервової системи в серцевому та судинному чиннику, функціональні можливості судин, серця, додаткові набори показників для оцінки функціональних можливостей. Приклад застосування теледіагностичної платформи штучним інтелектом для медичної практики та досліджень. Вона дає можливість, вона ефективна для превентивної діагностики та моніторингу, виявлення стресу, психоемоційного вигорання, визначення ймовірності наявних ускладнень, визначення функціональних резервів, допуск учнів до уроку фізкультури, поточний моніторинг, анестезії під час оперативних втручань, відстеження станів впливу терапевтичної віртуальної реальності на психічний стан та функціональні функціонування органів і систем.
Приклади продуктових рішень теледіагностичної платформи штучним інтелектом. Інтегровано добовий монітор тиску, електрокардіо-, електрокардіографічні пристрої Сальвіг. В розробці зараз е, інші моделі вимірювачів артеріального тиску для пацієнта та лікаря, моніторинг динаміки руху кінцівок на основі приладів та відеоаналізу, телемоніторинг, інноваційність, телемоніторинг життєвих показників на основі електрокардіограми, артеріальної осцилографії, пульсації зап'ястку скронь, рухомості суглобів та оцінки постави, підтримка експертної системи штучним інтелектом, індивідуалізована система підтримки активного способу життя і відеоконсультування. Досвід застосування. Клініка судинних інновацій Київ, науково-практичний центр профілактичної та клінічної медицини, Тернопільська обласна е, клінічна психоневрологічна лікарня, санаторії, центри первинної допомоги тощо. Зараз ми розглянемо складові телереабілітації протягом життя, які ми пропонуємо. Частин, частково вони вже реалізовані. Перша частина – це комунікація з користувачем, клієнтом, і, відповідно, розроблено маркетплейс, де є можливість забронювати, придбати реабілітаційні програми, послуги, обладнання, навчальні програми. Теледіагностична та е, теледіагностика та моніторинг, дещо ви сьогодні побачили про них. Освітня платформа реабілітаційного супроводу, медична інформаційна система реабілітації, експертна система штучним інтелектом. Інноваційність. Пацієнтоцентричний телереабілітаційний супровід міждисциплінарної команди, персоналізоване формування реабілітаційної траєкторії в житті із задіянням доступних реабілітаційних засобів, тренування дома, тренажери у дворі, фітнес-центрі, визначення стану пацієнта за М К Ф класифікацією, за наявними наборами кодів, розподіл завдань та участь мультидисциплінарної команди на реалізацію цілей пацієнта, експертна система реабілітації штучним інтелектом для індивідуальної підтримки лікаря та пацієнта, відеоконсультування з медичним працівником, проміжна та кінцева оцінка виконання цілей реабілітації і реабілітація суспільства, реабілітація протягом життя. Траєкторія пацієнта в реабілітації, супровід пацієнта.
Це освіта, профілактика, моніторинг, формування потреб і підбір закладів реабілітації, спрямування пацієнта на реабілітацію, встановлення потреб пацієнта та реабілітаційного діагнозу, формування реабілітаційної програми пацієнта, стратегії втручань, оцінка ефективності, уточнення реабілітаційної програми, супровід та моніторинг пацієнта на до та після реабілітаційному етапі. Це короткий огляд можливостей, реалізованих в телереабілітаційній платформі. Питання оптимізації. Сучасна реабілітація може бути значно вдосконалена з використанням можливостей сучасних технологій, технологій математичного програмування, штучного інтелекту. Зараз ми розглянемо ті об'єкти, які можуть бути вдосконалені і реалізовані в експертній системі. Частково дещо вже реалізовано. Експертна система супроводу пацієнта на до, під час та після реабілітаційному етапі, моніторинг стану пацієнта, прилади, лабораторні методи аналізу, аналіз зображень, психологічне тестування, функціональні проби, супровід експерта. Супровід – допомога освіта пацієнту у формуванні проблем через образно-лінгвістичну підтримку, алгоритм, наприклад, чат джі пі ті, мовні моделі, виявлення проблеми, оцінка пацієнтом важливості та пріоритетності складності, підбір реабілітаційного центру, спеціалізація, ціна, рейтинг, відстань. Можливі напрямки для оптимізації, вдосконалення експертної системи лікаря Ф Р М, автоматизації класифікації М К Ф на основі проблем пацієнта, формування набору кодів, списку на основі лінгвістичного аналізу, цілей, скарг, потреб, анамнезу пацієнта, підбір засобів додаткової діагностики моніторингу, моніторингу реабілітації для пацієнта, реабілітаційних засобів, обладнання за допомогою різних пристроїв, прогнозування поточного та загального стану пацієнта та інші. Система навчання, експертна система. Приклад реалізованої пацієнтоцентричної теледіагностики та телереабілітації протягом життя, яка була реалізована за підтримкою Національного фонду досліджень України в хмарній платформі для пацієнтоцентричної телереабілітації онкохворих.
Бізнес-модель бі ту бі, бі ту сі, бі ту бі ту сі. Продаж пристроїв, підписка для клініки, лікаря, користувачів, ліцензування виробників пристроїв, інтеграція, сервіс через OpenAPI. Наступні плани. Теледіагностична та телереабілітаційна екосистема з А І в кожній клініці та родині в світі. Ми продовжуємо розробку та тестування продукту, сертифікація ка ес зе і в Україні та підключення до центральної бази даних, сертифікація та продаж в Україні та світі, клініки, центри первинної допомоги, реабілітаційні центри, відділення для впровадження теледіагностичних послуг та впровадження наших напрацювань, інтеграція з різними пристроями. Подяка. Автори висловлюють щиру вдячність Міністерству освіти і науки України за фінансову підтримку проєкту, розробка персоналізованої теледіагностичної платформи штучним інтелектом для лікаря та пацієнта. Керівник Вакуленко Дмитро. У межах конкурсу науково-технічні роботи за державним замовленням для науково-технічних експериментальних розробок і науково-технічної продукції. Дякую вам за увагу. З повагою, професор Дмитро Вакуленко.